Ви дивитеся «2 плюс 2». Це час без цензури. Мене звати Костянтин Лохвицький. Говорять, що країну почали розхитувати на третій майдан. Вуличні акції протестів, і головне, люди таки почали отримувати нові платіжки: тисяча, дві тисячі, три з половиною тисячі гривень тільки за тепло в батареях. Наприклад, сказати, що я шокований, не сказати нічого, і нас цікавить ось що. А що буде реально, якщо люди просто Перестануть платити. У нас 50 метрів, але ми платили весь період. А зараз вирішили не платити більше. Продовженість населення по услугам централізованого отоплення непосредственно населення, там, де ми являємося виконавцем услуг. На 1 октября составляло 296 мільйонів. 33 гривні за квадратний метр у Київській області, 38 гривень в Харківській, майже 40 гривень у Запорізькій. Більшості українцям доведеться, щомісяця тільки за опалення віддавати тисячі гривень. Ось платіжка з Донеччини, ось із Харківщини. Схожі суми вже почали отримувати кияни. 6,3 мільйона домогосподарств у нас отримують субсидію. І ще десь близько 90 тисяч, або навіть уже понад 90 тисяч <кхи> звертаються за отриманням житлової субсидії щотижнево. У міністерстві соціальної політики запевняють, зробили все, аби нові тарифи не надто вдарили по гаманцю населення. Кажуть, напередодні опалювального сезону майже 40% українців прийшли за субсидіями. Щоправда, як ми з'ясували, не всім пощастило. Скільки будете сплачувати за опалення? Так порахували повністю на да, багато, дві з половиною тисячі. Скільки квадрат... квадратних метрів? Багато. Субсидію оформляли? Ні. А чому? Не виходить. Не дають? Не виходить. Директор департаменту державної соціальної допомоги Віталій Музиченко розповідає про переваги субсидії. Якщо проживає одинокий пенсіонер із мінімальною пенсією, там на рівні 1130 гривень, так то така людина буде оплачувати за встановленою формою, а вона абсолютно чітко прописана. Десь близько 5-6% від свого доходу, тобто 6% від 1130 гривень, це складає десь гривень 80 на місяць. Решту. Бере на себе державу у розмірі субсидій. Коли ми вже беремо ситуацію, там двоє працюючих і дитина, ну, середня така сім'я, так? І дохід цих людей, допустимо, візьмемо там, 9 тисяч гривень на місяць. Така сім'я повинна вже сплачувати десь близько. 14% від свого доходу, і 14 від 9 тисяч гривень відповідно буде становити там майже півтори тисячі гривень. Формула формулою, та й в дійсності тим самим пенсіонерам все одно не легше, адже крім опалення, їй інші рахунки. Немає. Ще немає платіжки за опалення. Оформили субсидію? Да. Ви пенсіонерка? Да. Скільки у вас пенсія, якщо не таємниця? 1200. Скільки у вас квадратних метрів? У вас всього за попередній місяць? Скільки ви загалом сплатили там без опалення за комунальні послуги? Там холодно, гарячо? гаряча? Ти гривень. А далі проста арифметика. Відповідно до згаданої формули пенсіонерці доведеться викласти і ще плюс-мінус сотню за опалення. Додаємо 400 гривень за інші послуги. В результаті на прожиття лишається 700 гривень. На їжу вистачає не смішіть, хлопці Живіть! Аби понизити градус обурення, влада запропонувала вихід. Розсрочка це не кредит. Це не відсотки, це розстрочка. Якщо людині важко сплачувати щоденно, щомісячно повний платіж, то у людини є право без відсотків, без ніяких штрафів, без, без пені, без нічого. Просто взяти і заплатити це рівно просто в розстрочку тобто рівниці... рівними долями, частами напротягом 12 місяців. Те, що нагорі називають покращенням чи пак полегшенням, постачальники тепла вважають абсурдом. Це постановлення не дає ніякого алгоритму встречних рассрочек перед поставщиком газа. То тобто, есть в данном случае нефтегаз будет требовать от нас в любом случае оплаты своевременной в полном объеме. Між ну, цим постановленням зеркальна розстрочка, наприклад, поставщикової услуги, як Києвенер, так і других теплопоставляючих компаній, нікоїм образом не предусмотрена. За словами комерційного директора «Київенерго» Євгена Бушми, згадана розстрочка тільки сприятиме накопиченню боргів, які й так сягають більше півмільярда гривень. Задовженість населення. по услугам централизованного отопления непосредственно населения, там, где мы являемся исполнительным услуг. На 1 октября составляла 296 миллионов. Эта задолженность накопилась с июля 2014 года, когда Киевэнерго стала для большинства киевлян исполнителем услуг по горячей воде и отоплению. Вот, сюда не входят старые долги предыдущих периодов жилищных организаций перед Киевэнерго за тепловую энергию, которая раньше поставлялась. Суммарная Долг жилищних організацій мірода Києва за період з 2003 по 2014 рік составляють почти 500 мільйонів гривень на нас 50 метрів, але ми платили весь період, а зараз вирішили не платити більше. А ви знаєте, що буде Київенерго в суд подавати? Нехай подають. Нехай подають. Ми за все заплатимо трималення. А то хай гроші платять. Колишній міністр ЖКГ Олексій Кучеренко прогнозує, що станеться, якщо люди масово відмовлятимуться платити. Якщо обмежується постачання газу, то відповідно його не вистачає, щоб по всьому місту тримати теплоносій належної температури. Відповідно, він буде падати для усіх усього міста або для конкретних мікрорайонів. І відповідно, все населення мікрорайону буде не догріватися. Принаймні для Києва тотального відключення опалення не буде. Про це запевняють і у Києвенерго. Поки що покладається на юристів і суди. Досудібне повідомлення ми вже починає з августа місяця розсилаємо. достаточно большому количеству наших должников. Если реакции не будет как-то оплата долга или реструктуризация задолженности, на это мы тоже идем, а не будет реакции с точки зрения долга останется, и клиент к нам не обращается что-либо сделать, следующий шаг – это подача в суд. И это, очевидно, тот реальный шаг, который в ближайшее время мы дальше будем выполнять. А вот что до инших регионов передбачить ситуацию никто не берется. У мене волосы просто дай бомбо Я не знаю, сколько платить. Если я еще в том году платила 1200, это ум непостижимо. Вот тебе не будет что кушать. Ты что, пойдешь платить или ты будешь кушать?